Ну, дивіться, перш за все, Польща відчуває російську загрозу. Вона розуміє, відчуває і розуміє російську загрозу. І відчуває це через свій історичний досвід, і відчуває, тому що військові дії проходять буквально кількасот кілометрів від території Польщі, відчуває, тому що польські політики і польські громадяни бувають в Україні і бачать, що відбувається, і відчувають через те, що досить інтенсивні контакти є між президентами України і Польщі. Ну, буквально кожного разу, коли президент України Володимир Зеленський їде в закордонне турне, їх було двоє, то потім зустрічається з президентом Польщі, і вони обмінюються, очевидно, актуальним станом речей і планами, як допомагати. І е, Польща тому е, так себе поводить, що вона знає з першоджерел, е, що Україні потрібно. І Польща розуміє також те, що е, е, якщо, е, не дай Бог, Україна не витримає і Росія окупує Україну, то наступним е, нападом чи наступним ударом е, з боку Росії буде Польща. Е, і тому е, Польща робить це, щоб уникнути цього, і максимально допомагає сама, наскільки може, без е, дозволів чи, чи, чи консультацій з своїми союзниками по НАТО, перш за все, також по Європейському Союзу, надає нам допомогу. Але з іншого боку, це також і своєрідний такий мотиватор Польщі, як мотиватор інших країн іти її шляхом. І цей шлях, як показує зараз практика, як показують навіть події останніх місяців, він повністю оправданий, тому що Польща е, е, говорила про необхідність надання Україні зброї, вона це почала сама робити, потім дозволила це, щоб інші країни через її територію подавали, передавали Україні зброю. Польща е, показала, що потрібно підтримати Україну е, шляхом е, безпосередніх контактів, і польський прем'єр-міністр Моравецький, і віце-прем'єр-міністр Качинський в той час, і разом з своїми колегами з прем'єрами Чехії і Словенії одні з перших побували в Києві і показали наочно, що Україна, український уряд, українська адміністрація, президент України функціонують і повністю держава тримається і бореться з російською агресією. І після цього почалися візити інших, інших лідерів в Україну. І це, по-перше, додало нам духу, а по-друге, це була, це були е, візити, які були необхідні для того, щоб західним суспільствам показати, ну, розказати, що насправді несе, е, яку загрозу несе російська агресія і яка, яка жахлива е, і брутальна російська армія є насправді. І е, тому я думаю, що Польща готова в разі потреби, ну, виступити таким своєрідним, як я сказав, мотиватором того, е, ну, не хочу вживати слово провокатором, тому що, ну, в цих ситуаціях, ну, напевно, буде недоречним, але мотиватором, мотиватором того, щоб інші країни е, допомагали, напевно, вона є. І, е, е, власне, це озброєння, яке є в Польщі, е, досить часто Польща, ну, робить крок вперед, а потім е, приймає рішення про передачу Україні цього озброєння, а потім отримує вже постфактум е, е, формально е, дозволи, які е, необхідні на реекспорт озброєння від інших країн. От. Тому е, я, я думаю, що Польща буде і далі відігравати таку роль, і зрештою, як ми побачили у випадку цієї історії з передачею танків України, вона має абсолютну рацію в тому, що за таким принципом можна спонукати інші країни надати Україні більше озброєння.